Уявімо хорошу людину, яка була доброю, чесною, завжди допомагала іншим. Царство небесне таки гарантоване, правда? Адже Бог приймає тих, хто був милосердним та справедливим. Але чи цього достатньо? Багато хто вважає, що якщо жити правильно, не чинити зла, давати милостиню, допомагати ближнім, то цього досить, щоб заслужити спасіння. Але що говорить Біблія? Вона вчить, що головне – це віра в Ісуса Христа. Саме вона відкриває двері до Царства Божого, а добрі діла – це лише її плід. Апостол Павло пише: «По благодаттю ви спасенні через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Тобто ми не можемо хорошими вчинками заробити собі місце в раю. Бог дарує спасіння тим, хто щиро вірить у Христа і приймає Його жертву. Тоді добрі діла не важливі і не мають ніякого значення? Ні, добрі діла – це результат істинної віри. Біблія каже, так само і віра, коли немає діл, мертва сама в собі. Тому, якщо людина справді вірить, її життя змінюється. Вона починає робити добро не тому, що хоче заслужити рай, а тому, що любить Бога і хоче жити за його заповідями. Отже, спасіння – це не нагорода за хорошу поведінку, це Божий дар, який приймається вірою, а добрі справи – це вже наслідок цієї віри. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тож головне не просто бути хорошою людиною, а жити у Христі, бо тільки через нього відкривається шлях до вічного життя. Якщо ти хочеш дізнатись більше, підписуйся на нашу сторінку і будемо раді бачити тебе в церкві Rema.